Ні, вы залишайтесь на місці. Блядь, сука, вы что, блядь, он кино грає такие блядь? Можна ваше политику. Суперполіцейської, Я до вас з нормального адекватного. в машині, залишайтеся, не виходьте, не потрібно. Я на ваше посвящение, водитель. Я на вас выпущу постанову, если бы вы просто Слухались і я б вас просто попросив перепаркуватися. Скільки ви мені хамили, я вимушений вам, вам випустити постанову. Хлопчик, ти загрався трошки. Чесно, ти загрався я, в поліцейському. Є менше роботи. Я, я, розумію. Розумію. я, розумію. я вам будь вас розумію. залишайтеся, будь ласка. Слухай, дай сюди мої документи. Залишайтеся, будь ласка, в машині. Я зараз роблю один дзвінок нахер. І ти зараз вже не будеш на цій новій роботі. Залишайтеся, будь ласка, в машині. Ну, ти Понабирали, блядь. Залишайтеся, будь ласка, на місці. Залишайте. Залишайтеся на місці, будь ласка. Будь ласка, на місці. На місці залишайтеся. Залишайтеся на місці, я вас прошу. Залишайтеся на місці. Ви, ви здійснюєте рух без посвідчення водія. Залишайтеся на місці, я вас прошу. Залишайтеся на місці. Я вам не дозволяю рух, залишайтеся на місці. Дозволяти. Залишайтеся Кто на місці, будь ласка. Станьте Кто там, де ви... Ду... Залишайтеся, будь ласка, Выбирає на місці. Я, звичайно, я будую правильно речення. Я тобі не дозволяю. Хто ти ж ти мені можеш щось дозволяти? Речити? Будь ласка, залишайтеся на місці. Давай быстро, швидко, швидко. Пишемо, а потім будемо розбиратися. Але я думаю, що ти дуже помилився у виборі. Не ведіть себе агресивно, я з вами... Я вже дуже помолився, виборі агент для себе, поняв? Залишайтеся на місці. Виключи один час одного. Зі Грушавської 4. Будь ласка, будь ласка, сядьте в машину. Дані, переписи. Послухаймо, перепиши Дані і віддав документи. Все, бля, ти мене затримуєш навіть. А ти ніхто ж собі дозволяв такі речі. І що? Ребята, ви зайгралися в гру, Я розумію, що ви модні нолі. Ну але ви загралися фото. Які службові обов'язки? Хочеш, я базара попитаю по статуту, ти знаєш всі свої службові обов'язки. Хрін базара рот на третій Це Наші бажання. Нас трансмайданці, майданчик, вакін транспортер, державний номер мій, секунди вже лістуємо. Я зараз залишу тобі документи, які привезли мені сьогодні бачить, нідому. Вам потребно шутка. ведите себя адекватно. Выключи мою шутку. Вам шутку. Наручник, шутку. Это наручники ее день. большая шутку. сексуальная фантазия. будь пожалуйста, на вызначенное мною дистанции. Слушаю, Просто Треба залишайтеся, будь ласка, на місці. Це так... Не можна здійснювати без посвідчення водія. Я вам віддам, ви переїдете і залишайтеся на місці.